Привіт, друзі! Володимир Остапчук потрапив у черговий скандал, а Дан Балан повернувся до України. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, друзі, і дякую, що ставите лайки. Погнали! Ох, Володимир Остапчук потрапив у черговий скандал. Лідер українського гурту Our Atlantic Віктор Байда написав про те, що двадцять шостого червня проходив військово-лікарську комісію разом з ведучим Володимиром Остапчуком. Музикант написав про те, що Остапчук був єдиним, хто проходив комісію у супроводі поліції. А ще Віктор каже, що Володимир хвалився, що проходить усе без черг. Далі, за словами співака, всіх відвезли до Шевченківського Т Ц К, у тому числі і Остапчука. Ну а після приїзду до Т Ц К із Володимиром їм сказали чекати і що додому вони вже не повернуться. Ну і пізніше усі чекали, коли їх відвезуть на автобусі у розподільчий пункт. І Байда написав, що вже на той момент Остапчука з ними не було. За словами співака, Остапчук зателефонував якомусь другу до Верховної Ради, і йому дали відстрочку на місяць, і вже, власне, з'явилася відповідь від Володимира. Остапчук спростував слова Байди. За словами шоумена, він не оновлював свої дані, як решта, а ставав на облік. Через те, що він колись виїжджав жити в Канаду і знімався з обліку, і, власне, тепер знову ставав на нього. Ну і, за словами Володимира, вісімнадцятого травня йому дали повістку на оновлення даних представники Шевченківського Т Ц К. Через кілька днів він прийшов у Шевченківський Т Ц К, але йому сказали, що треба йти за місцем прописки в Подільський Т Ц К. А ще Володимир Остапчук звинуватив Віктора Байду у брехні. Ще було багато різних перепалок між чоловіками, але це вже якийсь е, серіал, е, його переказувати не буду. Але цікава, друзі, ваша думка щодо цього. Як ви думаєте, хто правий? Співак Дан Балан повернувся до України. Дан запостив відео, на якому катається по Буковелю, і написав, що дуже сумував за Україною. Ну і за інсайдерською інформацією, Дан Балан зараз активно вчить українську мову і планує більше часу е, приділяти саме Україні. Ну і нагадаю, що е, на початку повномасштабного вторгнення, е, за деякою інформацією, співак був саме в Києві, потім він зміг виїхати до Молдови до мами, а потім приїхав до Туреччини, де продовжував працювати. Він, до речі, один з тих, хто відкрито засуджував вторгнення. Ну і взагалі мені здається, що а, саме такому артисту, як Дан Балан, відкритий шлях саме в українському шоу-бізнесі. Чому? А, тому що конкурентів а, у ніші, а, ну, назвемо це так, сексуального співака поки немає. Винник не повернеться, ну а відповідно а, Дан Балан може бути новим крашем для українських дівчат і жінок. І це, в принципі, нормально, адже а, кожен артист, так, він а, займає певну поличку в шоу-бізнесі. Таким чином, заповнюючи усю цю віртуальну шафу. Ну і очевидно, що буде дивно, якщо раптом Дан Балан знову з Тіною Кароль будуть грати в цей театр під назвою «А може ми пара». А я думаю, що це вже не на часі і точно у минулому, але те, що у Дана велика перспектива в українському шоу-бізнесі, це факт. Цікаво, друзі, почитати вашу думку щодо цього артиста, особливо дівчата. От як ви вважаєте, Дан Балан красунчик і сексі-пексі чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тимур і Інна Мірошниченки всиновили другу дитину, і це дівчинка. Буквально тиждень тому Інна мені говорила про те, що якраз були останні кроки до всиновлення. Другою всиновленою дитиною пара хотіла бачити саме старшу дівчинку. І ось це чудо сталося. В родині тепер четверо дітей. Дві дівчинки і два хлопця. А поки ім'я і обличчя дитини пара не показує, і, очевидно, це через те, що а, вони зараз займаються дооформленням документів. Ну і, знаєте, я не перестаю пишатися Інною і Тимуром і радію, що у нас в країні є ті, хто всиновлює попри складнощі і попри корупцію. Ну і Інна Мірошниченко одна з тих, хто йде на пролом і не боїться великих кабінетів, бо у жінки юридична освіта, і вона явно не стють-матють. А коли я спитався, чи планує пара ще всиновити дітей, Інна мені відповіла, що поки квартира більше не дозволяє це зробити, тому поки у пари залишиться четверо дітей. Ну а Верка Сердючка відмовилась від виступу на фестивалі «Атлас». Про це говорить менеджмент артиста. У команді Сердючки пояснили, що вона готувала для фестивалю спеціальну програму, яка складалася б винятково з українських треків, але Андрій Данилко не встигає у такий стислий термін і, власне, не зможе підготувати це шоу. Зокрема, на це впливає відсутність основних музикантів і блекаути. А от хто вже точно буде одним з хедлайнерів «Атласу», це Надя Дорофєєва. До речі, ще кажуть про те, що а, намагається домовитися з переможцем Євробачення Немо, але поки офіційних коментарів з цього приводу організатори не дають. Ну і нагадаю, що «Атлас» має благодійну мету, а вони збирають сто мільйонів гривень на дрони. Ну а відомий український актор Марк Дробот, який грав у серіалі «Кріпосна», вперше став батьком. Первістка народила його кохана Марина Бондарчук. І радісну новину повідомили на сторінці молодого театру, де, власне, Марк працює вже багато років. Ну і відомо, що у актора народилася донечка. І давайте лайком привітаємо новоспечених батьків. А можемо навіть і в коментарях щось написати, бо я помітив, що ми з вами рідко радіємо за інших і рідко пишемо позитивні коментарі. Тому чекаю.
Співак Валерій Харчишин з «Другої ріки» вперше відверто розповів про діагноз середнього сина. До цього співак казав, що у сина проблеми зі здоров'ям, але не уточнював, що саме. І от у мене в інтерв'ю «Слава Плюс» Харчишин вперше розповів, що у шістнадцятирічного сина нейропсихіатрична хвороба, а яку, до речі, почали діагностувати лише у дві тисячі шістнадцятому році. Проявляється вона нервовим розладом, інколи біполярним розладом тощо. Ну і Валерій каже, що причиною цьому міг стати стафілокок, який сину могли занести в дитинстві. Вийшло дуже душевне і чесне інтерв'ю, і в свої п'ятдесят років Валерій Харчишин справді пережив стільки, скільки не переживають і за триста років. А ще поговорили з, зі співаком про його перший невідомий шлюб, в якому народився його старший син, бо багато хто думає, що всі троє синів від його однієї колишньої дружини. А ні, насправді перший син від першого шлюбу. Також Валерій Харчишин виступає за бронювання артистів, бо вважає, що артист більше збере під час концертів, чим буде на полі бою. Ну і дуже багато приємних коментарів під випуском. Якщо ви ще не бачили це інтерв'ю Слава Плюс, то посилання залишу в описі цього відео. До речі, друзі, вже в понеділок у мене на каналі вийде спеціальний випуск Слава Плюс про Л Г Б Т в Україні. Як живуть представники Л Г Б Т плюс і як сприймають їх їхні близькі. Буде і гомосексуал, і бісексуалка, і травесті-актор, і військовий, який є представником Л Г Б Т. А ще буде психолог, яка розповість, власне, як впливають Л Г Б Т-прайди на дітей, які це бачать. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити цей випуск, і а, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб знати, коли у мене на каналі виходять нові відео. Дякую. Співачка Селін Діон продовжує боротися з рідкісним захворюванням. У неї синдром м'язової скутості. І от нещодавно вийшов документальний фільм про акторку. Називається він «I am Celine Dion». І от одного разу під час зйомок знімальна група була свідками приступу у співачки. п'ятдесятишестирічна Селін Діон не могла поворушитися. Її вклали на ліжко і дали лікарський назальний спрей, аби трохи полегшити дихання і е, зменшити судому. Цей приступ тривав кілька хвилин, і е, після цього співачка трохи оговталася і продовжила свій день, наче нічого не відбувалося. А, тут не можу запостити, на жаль, відео зі звуком, тому а, у мене в телеграм-каналі а, є повністю це відео. Заходьте, подивіться, а, і а, посилання на телеграм-канал є в описі цього випуску. До речі, фільм про Селін Діон можна подивитися на цифрових майданчиках. Ну і в кінці трохи ексклюзиву. Нещодавно стало відомо, що Аліна Гросу вийшла заміж. Я думаю, ви про це пам'ятаєте, чули, читали. Ну і щоправда, імені е, свого коханого співачка не розкриває. Зараз Аліна знімається в одному з фільмів за кордоном і обіцяє скоро повернутися до України. Але я все ж попросив у Аліни ексклюзивний коментар щодо весілля і сімейного побуту. Отже, яке ж було це весілля? Давайте послухаємо.
Ніякого такого грандіозного весілля, як перше, у нас не було.
Чому? Тому що, по-перше, це не на часі, це зрозуміло всім. А друге, що мені здається, все ж таки сімейне життя і щастя в ньому залежить не від того, яким було весілля. Ось так, був собі такий хороший вечір, але не щось таке помпезне і тому подібне. Мені головне, йому було головне, щоб ми були вдвох разом, щоб нам було щось згадувати і щоб, не знаю, подарувати такий казковий момент нам. Бо дуже часто весілля, я не знаю, як у вас, я думаю, що у вас також, весілля – це свято для гостей, в першу чергу. Ось хотілося, щоб це було свято для двох і тільки для двох.
Ну і ще, знаєте, що цікаво? Цікаво було, як пара вже розподіляє побут. І от що Аліна Гросу мені розповіла.
Перше, що на чоловікові сміття. На мені сніданки, на чоловікові м'ясо, риба, на мені салати, супи, каші, пироги, в принципі, все інше. На ньому м'ясо та риба, в першу чергу. Далі, звичайно, на мені всі мої речі. І ніяких помічниць, газдин, домогосподинь зараз у нас немає. І ми так вирішили, я так вирішила, що ми справимось самі. І в нас, в принципі, по хаті все п'ятдесят на п'ятдесят. І мені зручно, і дякую йому, що ось так ми вирішили.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і дякую вам за це також. А інтерв'ю з Валерієм Харчишиним і інші випуски дивіться ось тут через три, два, один.